Дивіться, ціна. Знаєте, що то таке? То є витвір мистецтва, дивіться. Дивіться тут во. Є на вже і ні в кого на вже того нема. Спальне місце метр вісімдесят на два. Ціна ліжка, як думаєте, яка ціна того ліжка? Мені треба, щоб ви просто написали, наскільки ви ціните то ліжко, щоб розуміти, що ви собі думаєте в голові. Дивіться, спинка. Вилазимо сюди. Дивіться, яка спинка. Дивіться. Ну треба вилізти наверх, щоб ви побачили. А ну вилізь наверх. Сильне ліжко, ні? Знаєте, яка ціна? Я вам скажу, яка ціна. Яка ціна, я вже забув. сто сорок тисяч гривень. Ціна ліжка. А тумбочки коштують по... Ті тумбочки ставляться, бо вони йдуть скошені. По тридцять дві тисячі гривень за тумбочку. Але ви як поставите в хаті ото ліжко, ну я говорю до депутатів якихось, ну бо таке населення не буде таке ставити. Хіба має дуже велику ціль і мрію. То тільки у вас таке буде, більше ні в кого.